Польський костел, збудований в кінці, на початку, здається, двадцятого, так, чи в кінці дев'ятнадцятого століття. Е, коли я вже то знав, ми там з дітейськами бавились, бо ми жили спочатку на Леніна двадцять чотири, тепер Руська двадцять чотири, а потім на першого травня вісім, теперішнього Сагайдачна вісім. І це весь фактично район був наш. Ми тут бігали, і ми колись натрапили на мозаї-, рештки мозаїчної підлоги, квадратики. Я так зрозумів, що воно ними було викладено. І я вже зрозумів, що це таке, і я сказав, давайте то віднесемо до краєзнавчого музею. І ми там віднесли на якомусь співробітнику, десь їх було три чи чотири цих плитки, і я сподіваюся, що вони ще там є.
Що могло б відвернути війну в Тернополі, зокрема на землі Позбруч, зважаючи на стосунки міжнаціональні, якими вони мали би бути, щоб не було тої біди, яка сталася?
До війни в уже поавстрійський час, в час польської держави, на превеликий жаль, визрів дуже сильний антагонізм між поляками і українцями. Поляки не дотрималися своєї обіцянки створити державний університет український у Львові, не давали можливості розвитку культури, що призвело до вибухів спонтанічних людей на селах, палення фільварків, що призвело, зрештою, до пацифікації, провадженої польським урядом. На цю тему, коли я про це взнав, є дуже цікава історія. Ми жили тоді на вулиці Карпенка, і під нами на третьому поверсі жив один пан, який зі всіма говорив польською мовою. Але з виразним акцентом. І я питаю тато, чого той пан говорить по-польськи? Він поляк? Мій тато каже, ні, він не поляк. Коли він був малою дитиною, була в Тернополі пацифікація, і його побили до непритомного стану улани польські, б'ючи кричали, а бенджеш мовою по-польську, а бенджеш мовою по-польську. І його переклинуло, і до кінця життя він говорив польською мовою. Оце той приклад, що я знаю особисто, те, що я бачив не з розповідей, а з факту. Натомість з розповідей дуже багато цікавих історій з Тернополя, особливо з околишніх сіл, як е, родина, де чоловік українець, е, мама полька, то прийшли і казала, що мій чоловік поляк, і ніхто з сусідів поляків не видав його, бо якби видав, то дуже погано би він закінчив. Тут досить страшні речі творились, так що... Ну і не треба забувати, що ця територія була віддана польській державі, польській державі на двадцять п'ять років, мав бути в сорок четвертому році референдум. І тому польська, польська держава провадила м, політику осадництва, переселяла людей з рдзенних територій Польщі, щоб розмішати людність, сприяла шлюбам українців і поляків. О. Натомість, кажу, це все призвело до виникнення української військової організації, потім ОУН. Якби польська держава, так як польська нація була панівною в цій державі, ініціатива мала б виходити з неї. І трошки менше, безумовно, з українського боку е- поведінки такої гострої. Якби українці, одним словом, з поляками змогли б домовитись, цілком можливо, що історія була би зовсім інакшою. Е, можливо, би була значно більша підтримка українцями польської держави. І це взагалі могло б змінити хід історії ще раніше, починаючи з Хмельниччини, скажімо так. Була би файна держава тройка народів, від можа до можа, і нікому би то не перешкоджало.
Яким був етнічний склад довоєнного Тернополя, як і внаслідок чого він змінився в повоєнні роки?
Ну, Тернопіль до війни був в етнічному плані трьохнаціональний, скажімо, здебільшого. п'ятдесят, десь коло п'ятдесят відсотків це були жиди, двадцять, і десь порівну було українців і поляків. Євреї і жиди населяли відомо частину старого ринку. От, були дуже бідні люди, були дуже багаті люди. Е, от, якщо про етнічний склад, десь так, три, три частини.
Як змінилося після війни внаслідок
Після війни змінилося таким чином. Євреїв було знищено в Петриківському лісі, мало хто вижив. Десь декілька десятків тисяч, чи п'ятнадцять тисяч, чи коло двадцяти тисяч загинуло, знаю, під час боїв за Тернопіль. Хто вижив, то вижив в підземеллях, по підвалах. Польське населення після війни виемігрувало, виїхало до Польщі. От. Ну, почнемо з того, що ще в тридцять дев'ятому році багатьох на Сибірію вислали. Українців теж виселяли на Сибір, відомо. Ну, от так, так і змінилося. А потім приїхали люди з-за Збруча і з навколишніх сіл, з районних, з районів.
про тернопільську музику довоєнну, тріо Яблонських і спогади про джазову колекцію.
Яблонський – це Львів.
Я розумію, але в ключі того, що це стосувалося Тернополя, що Тернопіль не мав свого, просто загалом про
Ага, я зроз... я зрозумів. До війни музика на Галичині розвивалася в загальноєвропейському стилі, були популярні танго, фокстроти, джаз. І, е, на відміну від Зазбручанської України, е, розвивалася тут, безумовно, музика українська в цих напрямках. Е, відповідно, я думаю, що і зі Львова до Тернополя приїжджали е, люди грати, як, наприклад, відоме тріо е, Яблонського В якому брали участь Яблонський, Весоловський і Кос, який потім став Кос-Анатольським відомим композитором. А починав, власне, з джазової музики і з відомих популярних шлягерів. Тобто українська музика, як і польська, були в загальноєвропейському ключі. Натомість особливістю було, безумовно, польські батярські пісні, львівські, які були, думаю, популярні і в Тернополі, бо було створено два фільми з відомими комічними постатями Щепця і Тонька, Влученькі і Бенджі Лепій. Ці фільми, безумовно, показували в кінотеатрах. О, е, так що музика була загальноєвропейського типу.
Яким було уявлення, розуміння і знання про довоєнну історію Тернополя в радянський період?
От цікаво, в радянський період все робилося для того, щоб склалося враження, що до сорок четвертого року в Тернополі нічого не було. Тобто було Тернове поле, потім якимось чудом постав Тернопіль. Щось про Тарновського деколи розказувалося, але це було так побіжно. І все. І, безумовно, Тернопіль – це Тернове поле, де на Терновому полі завжди жили українці, які, не знаю, картоплю тут садили в того часу, певно, ні, бо картоплі не було. Ну, а тут раптом повстав замок, який українці збудували самі так от через себе. От. Якісь поляки тут жили, про євреїв взагалі ніхто не згадував практично. Але от потім прийшли радянські визволителі, всіх від всіх визволили, і от з того часу почалась історія справжнього нашого радянського Тернополя. От така була історія Тернополя. Ну, безумовно, в музеї показувався палеоліт, там, неоліт і так далі. Е, але от якось воно... А, про Хмельницького говорили, що ніби наставну церкву збудував. Ну, в принципі, все. А так от весь пласт культурний дев'ятнадцятого-двадцятого століття, про українські організації, про це все ніхто нічого не говорив, якби цього і не існувало. Зрештою, про польські теж. І про жидівські теж ніхто нічого не говорив. От таке було уявлення про історію Тернополя.
Згадайте про тролейбус, який провалився під землю.
Е, була ситуація, в сімдесят, здається, п'ятому чи шостому році запустили тролейбус. Я пам'ятаю, ми з татом їдемо машиною, і якраз вусики натягують. І тато каже, тут буде тролейбус. Я питаю, що таке тролейбус? А це таке, каже, машина, яка їздить на електриці без... Немає вихлопної труби. Ну, то мене сильно цікавило, коли я перший тролейбус побачив, безумовно, захотів зразу проїхатись. Так як ми жили на Дружбі, то виходу не було, треба було їздити. Було два маршрути, перший і другий. Спочатку два маршрути їздили кінцева вулиця Миру, потім, здається, перший маршрут запустили на Карпенка вгору. От. Ну і пам'ятаю, була ситуація така.
Коли тролейбус так злегка провалився через асфальт на вулиці, на початку Руського біля мрії імпотента, як ми її називали, цій стелі, до так званої перемоги присвячена. От. І так трошки вище тої стели з правого боку. І я запитав, а що таке сталося? Тато сказав, знаєш, тут колись Тернопіль зовсім інакше виглядав, там були будинки, і просто тролейбус провалився, і дерево провалилося, бо то, певно, якась пивниця була, і воно до тої пивниці провалилося. От така була історія.
Якою була стара синагога і коли зникла?
В Тернополі, розказували мені старі люди, була синагога з каменю тесаного зроблена, в дуже цікавому стилі, бо вона десь була, здається, з сімнадцятого століття, одна з найстарших синагог в околиці. Е, була східного типу, що з фотографій можна побачити. І я знаю, мені розказували, що цю синагогу почали розбирати ще німці на камінь в сорок третьому році.
Що бабця розповідала про голод?
Моя, взагалі, можна сказати, що я галичанин в першому поколінні, бо всі мої родичі, батьки з, з, з Збручанської України, тато народився взагалі на Одещині, бабця з бувшої Херсонської губернії, мама